5. Раймон зателефонував мені в контору. Сказав, що один його приятель, котрому він про мене розповідав, запрошує мене в неділю до себе. Той має будиночок під Алжиром. Я відповів, що поїхав би залюбки, але обіцяв своїй дівчині провести неділю з нею. Раймон одразу ж заявив, що запрошується також і дівчина. Товаришова жінка тільки зрадіє, якщо збереться не сама чоловіча компанія. Я вже хотів був повісити трубку, бо шеф не любить, коли нам дзвонять знайомі, але Раймон попросив почекати і сказав, що він, звісно, міг би передати мені запрошення ввечері, та йому хотілося дещо повідомити. За ним цілий день ходили слідком кілька арабів, і серед них був брат його колишньої коханки. Якщо ти ввечері побачиш їх біля дому, попередь мене, я сказав, неодмінно. Незабаром мене викликав хазяїн, і я подумав, що зараз дістану прочуханку, мовляв, менше дзвоніть, більше працюйте. Виявилося зовсім не те. Він сказав, що хоче зі мною побалакати про одну справу. Поки що нема нічого певного, все в проєкті. Йому хочеться лише спитати в мене про дещо. Він збирається відкрити в Парижі контору, щоб там, на місці, вести переговори і укладати угоди з великими компаніями, і він хотів довідатися, чи згоден я туди поїхати. Мав би змогу жити в Парижі, а частину року роз'їжджати. Ви молодий, і мені здається, таке життя вам би подобалося. Я відповів. А тож, але мені, власне, все одно. Тоді він спитав, невже мені не цікаво змінити спосіб життя. Я відповів, що життя все одно не зміниш. Хоч як живи, а все одно, зрештою, і в Алжирі не зле. Він насупився і сказав, що я завжди відповідаю ухильно, що мені бракує амбіції, а для ділових людей це вада. Я повернувся до себе і сів за роботу. Звичайно, краще б його не дратувати, але з якої речі я мав би міняти своє життя? Якщо розважити, хіба я не вдаха? За студентською лавою я плекав чимало честолюбних задумів, а коли довелося кинути навчання, швидко зрозумів, що все це не має ніякого глузду. Увечері до мене прийшла Марі. Вона спитала, чи хочу я побратися з нею. Я відповів, що мені байдуже, але якщо їй хочеться, то можна і побратися. Тоді вона запитала, чи я кохаю її. Я відповів достоту так, як уже казав їй одного разу, що це ніякої ваги не має, але, очевидно, я її не кохаю. То нащо тоді зі мною одружуватися? Спитала вона. Я повторив, що це ваги немає, і якщо вона бажає, ми можемо одружитися. До речі, це вона наполягала, а я лише відповідав. Вона вирекла, що шлюб – річ важлива, я відповів ні. Вона осіклась і якусь хвилю мовчки дивилася на мене, потім знову озвалась. Вона тільки хотіла з'ясувати, чи згодився б я одружитися на пропозицію якоїсь іншої жінки, з якою я був би так само близький, як і з нею. Я відповів «авжеж». Тоді Марі сказала, що їй і самій не втямки, чи вона мене кохає, а я звідки міг це знати. Знов запала коротка мовчанка, а потім вона пролебеділа, що я дивак та й годі, але, мабуть, саме тому вона мене й кохає, одначе, може, саме тому я колись їй і стану осоружний. Мені нічого було докинути, і я мовчав. Тоді вона, всміхаючись, узяла мене за руку і заявила, що хоче бути мені за дружину. Я відповів, що ми одружимося, тільки но вона побажає.
Я розповів Марі про хазяїнову пропозицію, і вона зауважила, що залюбки подивилася б Париж. Я признався, що жив там якийсь час, і вона спитала, який він Париж. Я мовив: брудний, багато голубів, багато задвірків, а шкіра в людей біла. Потім ми вирушили до міста і довго снували широкими вулицями, бачили багато гарних жінок, і я спитав у Марі, чи вона це помічає. Вона сказала, що так, помічає, і що вона розуміє мене. Ми трохи помовчали, але мені таки хотілося, щоб вона лишилася зі мною, і я запропонував повечеряти разом у Селеста. Вона відповіла, що залюбки б, але у неї справи. Ми були вже біля мого дому, і я сказав «до побачення». Вона глянула на мене. І тобі не цікаво знати, які в мене справи? Звичайно, цікаво, але якось не подумав про це спитати, і вона, очевидно, розсердилася на мене. Але, побачивши моє збентеження, вона знов засміялася і потяглась до мене всім тілом, підставляючи губи для поцілунку. Пообідав я у Селеста. Я вже почав був їсти, коли раптом зайшла якась чудна жінка і спитала дозволу присісти до мого столу. Я, звісно, сказав «прошу». У неї було кругле, рум'яне, мов яблуко, личко, різкі рухи. Вона скинула жакета і з гарячковою квапливістю вивчила меню. Підкликала Селеста і швидко, але чітко відразу замовила йому всі вибрані нею страви. Чекаючи, коли принесуть закуску, вона відкрила торбинку, дістала звідти аркуш паперу та олівець, підрахувала, скільки з неї належиться, витягла гаманця, відрахувала, скільки треба, додала чайові і поклала гроші перед собою на стіл. Тут подали закуску, і вона швидко поглинула її. Чекаючи наступної страви, дістала з сумочки синього олівця і журнал з програмами радіопередач на тиждень. Вона дбайливо ставила галочки майже проти кожної передачі. В журналі було сторінок 12, отож вона завзято працювала протягом усього обіду. Я вже попоїв, а вона все ще ставила галочки. Тоді встала, наділа жакет, рухаючись, мов заведена, і пішла. З нічев'я я рушив за нею слідом. Вона попрямувала краєм пішоходу, неймовірно прудко та впевнено, точнісінько по прямій, не збочуючи і не озираючись, видно, добре знала дорогу. Невдовзі я згубив її з очей і повернувся назад. Я подумав, яка чудна жінка, але одразу ж забув про неї. Біля своїх дверей я побачив старого Саламано. Я запросив його до кімнати, і він мені побідкався, що пес пропав, на шкуродерні його нема. Там йому сказали, що, може, він попав під колеса. Він запитав, чи не можна дізнатися напевне у жандармерії. Йому відповіли, що такі дрібні випадки не реєструють, вони трапляються щодня. Я порадив старому завести іншого собаку, але він слушно зауважив, що звик до свого. Я сидів з ногами на постелі, а Саламано на стільці коло столу. Руки він склав на колінах, поношеного капелюха так і не скинув. Цямкаючи беззубим ротом, він викидав з-під своїх пожовклих вусів обривки фраз.
Він мені уже трохи набрид, але я з нічев'я почав розпитувати його про собаку, до того ж спати мені не хотілося. Виявляється, він узяв його по смерті дружини. Одружився він пізненько. Замолоду хотів піти на сцену, адже недарма в полку грав у водевілях для солдатів, але врешті пішов на залізницю і не шкодує, бо дослужився до пенсії. З дружиною він щасливий не був, але взагалі звик до неї. Коли вона померла, відчув себе страшенно самотнім. Тоді він попросив у колеги щеня. Воно було зовсім маленьке, довелося вигодувати його з ріжка. Але собачий вік коротший за людський, от вони й постаріли разом. Погано він мав вдачу, мовив Саламано. Ми іноді не ладнали, а все ж таки добрий був пес. Я сказав так, пес породистий, і Саламано явно зрадів. Ого, не бачили ви його до хвороби, додав він. Яка на ньому була шерсть, любо глянути. Відколи до пса причепилася болячка, Саламано щоранку й щовечора натрав його маззю. Тільки, на його думку, не в хворобі тут заковика, а в старості, від старості ліків немає. Тут я позіхнув, і старий сказав, що йому пора. Я попросив його ще посидіти і докинув, що мені жаль його собаки. Саламано подякував мені. За його словами, моя мама дуже любила його пса. Говорячи про маму, він називав її «ваша матуся». Він висловив здогад, що я дуже засмучений її смертю. Я нічого на це не відповів. Тоді він квапливо і збентежено докинув. Мовляв, сусіди по кварталу гудять мене за те, що я віддав матір до притулку, але він мене знає і вірить, що маму я щиро любив. Я відповів чомусь, що досі не знав, ніби мене ганять, але вважав цілком природним влаштувати маму у притулок, бо мені бракувало коштів на догляд за нею. До того ж, додав я, їй давно вже не було про що зі мною балакати, і вона нудилася в самоті. «А тож», – промовив Саламано, – «в притулку принаймні приятелі знаходяться». Потім він перепросив і пішов. Йому хотілося спати. Життя в нього тепер зовсім змінилося, і він не знає, що робити далі. Уперше за весь час нашого знайомства старий несміливо подав мені руку, і я відчув, яка у нього шкарубка шкіра. Йдучи, він ледь усміхнувся і мовив: «Хоч би вночі собаки не брехали, а то мені здається, що то мій».